Коли ми говоримо про європейську євроатлантичну інтеграцію України, Бориславе, це тема майбутніх 15 років після закінчення війни. А ми живемо тут і тепер, в 23-му році, а не в 37-му. Ми не знаємо, який взагалі буде уряд в Польщі в 37-му році. Може, там взагалі забудуть, що існував Ярослав Качинський. Або і будуть його політичні спадкоємці, які будуть носити квіти до його пам'ятника. Це дуже не скоро буде. Все. Це не швидкий процес. Ми виконали тільки 2 з 7 умов кандидатства. Ну, зрозумій, 2 з 7 умов кандидатства, виконання умов кандидатства, потім арбітраж українського законодавства на 2-3 роки, потім самі перемовини років на 10. Зараз 2023 рік. Навіть якщо прибрати війну, реальний вступ України до Європейського Союзу, реальний, не те, що говорять урядовці, відбудеться десь приблизно 2035-2037 року, а я вважаю 2040-го. Щодо НАТО, це може бути більш швидкий процес. Однак там немає агросектору і там немає політики історичної пам'яті. Це виключно питання політичної волі. До НАТО країни приймають не тому, що в них стоїть чийсь пам'ятник, чи не тому, що вони комусь загрожують економічно. Саме тому Північна Македонія легко стала членом НАТО, а з Євросоюзом мудохається, вибачаюсь. Саме тому Чорногорія стала членом НАТО легко, а з Євросоюзом невідомо, коли туди вступить. Тому що в НАТО вступити легше набагато. В НАТО ми можемо вступити протягом наступних 5-10 років після закінчення війни. Може, навіть 5. Я навіть буду більш оптимістичний. А гарантії безпеки від НАТО можемо вже наступного року отримати, і ніяка Польща чи Угорщина. Я взагалі не я вважаю, що Польща буде нашим найбільшим союзником в цих гарантіях. Я взагалі в цьому не сумніваюся. Як би ми з Польщею не сварилися з приводу того, що було під час Другої світової війни, чи хто має завозити зерно, коли мова йде про НАТО, Польща буде нашим найвідданішим союзником. Знаєш чому? Тому що якщо ми не вступимо в НАТО, рано чи пізно почнеться гібридна війна Росії з НАТО саме на території Польщі. І польські громадяни там будуть гинути. І поляки це точно знають. Тому вони зроблять все, щоб кордони НАТО були далі від них.